Чому ти плачеш, душенько тендітна? Чому ти, Україно, у сльозах? Чом сива стала небосинь блакитна? Чому від суму не співає птах? Незрозуміла, несправедлива війна, кривава, зажерлива війна за утвердження народності та нації. Горить колосся на поранених росіянами полях. Горять будинки, поранені російськими ракетами. Горить сонце, розпалюючи спеку над нашими захисниками в окопах. Горить повітря, пронизане свистом російських обстрілів. Війна в Україну принесла кровопролиття, перекреслила мрії багатьох людей. Ворог думав, що він роз'єднає державу, але навпаки об'єднав нашу батьківщину неньку. Українець, ти сильний, українка, ти краща, Україно, ти виживеш, не здамося ні за що. На захист рідної землі стали свідомі громадяни, захисники роду людського, мужні, нескорені, горді та віддані сини та доньки славетної України. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. Саме вони стали символами відваги та рішучості, саме вони здатні зробити неможливе заради своєї країни та своїх співвітчизників, та не лише для України, а для усього світу. Василь Симоненко наголошував: живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Сьогодні, коли Україна потопає в сльозах, коли загинуло багато прекрасних людей, коли зруйновано багато сіл та міст, ми усвідомлюємо, що найдорожче, найцінніше в світі – мир. Спасибі вам, герої, що ви є, що заради торжества справедливості жертвували собою. Схиляємо голови перед світлою пам'яттю героїв, що загинули за самостійність та незалежність держави. Вічна пам'ять загиблим. За рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава вам, янголи, захисники. Дякую за увагу.